А як ви потрапили в розвідку з піхоти?
Ну, в розвідку я потрапив це в цьому році. Тільки перейшов уже, на жаль, трішки в піхоті я здоров'я не дозволяє, нема того. Підкачує з временем, на жаль,
А списати?
спина.
Думок не було?
Ну,
Чому?
не знаю. Поки ми не виб'ємо їх
До, докуда будемо вибивати?
докуди, поки не залишаться їх або взагалі, або саме головне, щоб вони покинули нашу територію, нашу землю.
Да. Ну, але ж вони географічно нікуди, нікуди не дінуться.
І ми розуміємо, що нікуди не дінуться. Ну, може, до них щось дойде, що
Мені здається, поки вони не стануть всі, всі хорошими, хорошими должны, от скажіть, так?
це безглузде кровопролиття. Ну, вони хороші повинні бути. Отож, по-любому.
Ну, от я теж вважаю, що вся країна має стати хорошими.
Так що, да, ну, на жаль, їх, їх більше. Ну, но ми просто так не здаємося, так що.
Їх більше.